Продовжуємо тему Д Б Ж. Як обрати правильний? Все залежить від того, чи вам потрібен Д Б Ж для короткотривалого резерву живлення і для правильного завершення роботи приладів, або вам необхідно, щоб ваша техніка мала довготривале живлення під час відключення електроенергії від кількох годин до декількох днів. Тому перше, порахуйте, скільки приладів потрібно живити. Дивіться на сумарну потужність у ватах або вольт-амперах. Далі визначитесь, ви хочете, щоб ваша техніка працювала кілька хвилин чи кілька годин. Зазвичай для довготривалого живлення обирається окремо інвертор необхідної потужності та окремо акумулятор необхідної ємності. Для короткочасного живлення вибирають Д Б Ж, який вже має вбудований в корпус акумулятор та інвертор. Зазвичай така система є в побутових і офісних Д Б Ж. Потужні Д Б Ж для промислового призначення або для медичних приладів можуть мати зовнішній акумуляторний блок. Підібрати Д Б Ж під ваш запит допоможуть спеціалісти Pulsar Limited.